Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і сьогодні я вам розповім, як за один ефір купити одну цілу п'ять сотих ефіра. Це те ж саме, якщо б вам зараз запропонували купити один долар по ціні дев'яносто п'ять центів. Таке стало можливим завдяки тому, що в мережі Manta Pacific токен Stone, який є, е, в принципі, оберткою ефіра, да, тобто Stone, в принципі, повинен дорівнювати одному ефіру. Але, наприклад, на децентралізованій біржі Quickswap можна за один ефір купити одну цілу нуль п'ять стоунів, і там навіть більше було, що і один нуль дев'ять можна було купити, один нуль вісім. В принципі, можна слідкувати за курсом і купити по е, ціні, де ви просто на один ефір отримуєте десять відсотків або дев'ять відсотків. Так от зараз є час, коли ви можете купити його е, з дисконтом, а вже в кінці березня або на початку квітня, вже коли запуститься офіційний міст для токенів Stone від е, Manta, можна буде обміняти Stone і ефір один до одного. Тобто за один Stone ви отримаєте один ефір. А вже зараз купуєте за допомогою одного ефіру одну цілу п'ять сотих стоунів. Схема проста. В цілому це схема, за якою за два місяці або навіть менше можна отримати у ефірі плюс п'ять-шість відсотків. І е, у другій половині відео я поясню, як можна отримати навіть більше. Що ж, давайте продемонструю, як я це роблю. І так, спочатку нам треба у мережу Manta перекинути е, наш ефір. Я вам покажу е, це на прикладі одного ефіру. Ми зайшли на Orbiter, е, підключили свій е, MetaMask. Е, і так, тут ми обираємо у нас Manta. Е, ось вона, не Mantle, до речі, а Manta. І я буду бріджити саме з Arbitrum, е, типу я з Binance в мережі Arbitrum скинув собі на MetaMask. І це буде дешевше, ніж бріджити у мережі ефіра. В принципі, всі це і так знають. Так, також скажу, що максимум можна бріджити три ефіри. Тут це не написано, але просто я вам кажу, як є. Так, бріджимо один. Нажимаємо Confirm. Підтверджуємо транзакцію. У нас виходить газ одинадцять центів. Ну і просто чекаємо, поки воно збріджить з однієї мережі в іншу. Ну, зазвичай це займає десь хвилину. Все, брідж пройшов. <laughs> Ми навіть заробили п'ять поінтів. Дякуємо, Orbiter. І тепер переходимо на Quickswap. Треба уважно подивитися, щоб тут у вас була Manta Pacific ел два Rollup мережа.
Підключаєте свій гаманець, в мене вже підключений. Так, ну що, вписуємо сюди один. Бачимо, що за один ефір наразі ми отримуємо одну цілу, приблизно навіть п'ять з половиною сотих стоуна. Ну і давайте свапаємо. І не забувайте, що у вас трошки ще повинно бути на комісії. Підтверджуємо. Все, в нас є один нуль п'ятдесят чотири стоуни. Вітаю! І це все. Насправді досить легко. Просто збріджити з мережі ефіра або з мережі Арбітрума в мережу Manta Pacific і потім на Quickswap обміняти ефіри на стоуни. Трохи е, внесу ясності, чому це, в принципі, нормальна схема і чому взагалі є такий геп у ціні. Бо коли у Manta Pacific е, була така промо-акція, як New Paradigm, люди закидали в неї ефіри і отримували е, замість своїх ефірів стоуни. Але забрати ці стоуни е, один до одного к ефіру можна тільки е, коли запуститься офіційний брідж, це десь кінець березня. І ті, хто не хочуть чекати кінця березня, а отримати свої ефіри прямо зараз, вони на Quickswap обмінювали стоуни у ефіри. І, звісно, коли багато людей обмінюють одну валюту в іншу, перша валюта падає в ціні. Так і сталося у нас зі стоуном. Насправді це абсолютно нормальна історія. Я колись е, брав участь у аукціоні парачейнів на Polkadot і е, брав я участь на Binance. І там тобі замість одного вкладеного дота давали B D O T, типу Binance Dot. І у тебе заморозка твоїх полькадотів два роки. Звісно, що було багато людей, які не хотіли чекати і просто продавали е, B D O T у дот. І так сталося, що ціна одного B D O T до дота була нуль цілих шістдесят три сотих. Ну і десь на такому курсі я взяв полькадоти, які у мене просто лежали без діла, купив на них просто з дисконтом, виходить тридцять сім відсотків бидоти. Дочекався того моменту, коли Binance розморозить це все і буде обмінювати один бидот до дота, і все, і отак от просто збільшив свої полькадоти на тридцять сім відсотків. Інше питання, звісно, що полькадоти вмирають і мережа мертва, але це вже інше питання. Ну а тепер е, бонус для тих, хто хоче заробити більш ніж п'ять-шість відсотків на ефірі за два місяці. Ми можемо взаємодіяти з LayerBank, це такий лендінг-протокол. Якщо ці слова у вас е, ні з чим не асоціюються, то <laughs> зараз я вам все покажу. Так, підключаємо наш гаманець, заходимо в LayerBank, і отут у нас є Stone. Ми натискаємо на Stone. Що я зараз взагалі роблю? LayerBank працює, як я казав, як lending протокол, тобто це як такий банк, де ви можете щось закласти. Наприклад, в банках ви можете закласти дім і взяти собі кредит, наприклад, у вартість або пів вартості там вашого дому. Ми кладемо усі наші стоуни, що є, натискаємо Available as Collateral. Дякую. Він чомусь не хоче давати мене це, мені це зробити. Добре. Апрувимо стоуни. Так, і закидуємо їх в supply. Все, в нас це є, ось ми бачимо supply. В принципі, він одразу відмітив, що це collateral. Це означає, що на нього ми можемо брати якийсь займ. І що ми робимо? Ми беремо займ у ефірах. Ось ми переходимо в Borrow і ми можемо натиснути Save Max. Він скаже, скільки наразі максимально можна взяти е, займ в ефірах, щоб вас не ліквіднуло. Звісно, тут є певні ризики, про ризики я взагалі в кінці відео розповім. Бо якщо, наприклад, зміниться курс і в цілому ваше забезпечення буде е, менше, ніж те, скільки ви повинні банку, то він просто е, продає ваше забезпечення. Так це працює і в традиційних фінансах. Ось, але щоб банк, як це сказати, не те, щоб в плюсі був, а підстраховував себе, він каже, що ваше забезпечення не на сто відсотків забезпечується, да? А ось ми бачимо Stone і Max ел ті ві в нього п'ятдесят відсотків. Ось, тому ми беремо ефір, нажмемо Borrow, нажимаємо Save Max, він каже нам от стільки. Я беру зазвичай від цього десь там шістдесят відсотків, щоб прям мене сто відсотків не ліквіднуло. Ну, давайте візьмемо сімдесят, да, відсотків. Тобто це буде у нас нуль три, ой, нуль три. Беремо Borrow. І йдемо знову на Quickswap. У нас є вже нуль три ми брали, да? Ось ми беремо, пишемо нуль три. І він ще дає нам на ці нуль три шістнадцять тисячних ефіра. Тобто, окрім того, що ми там отримали п'ять відсотків з половиною, ми ще тут отримуємо ну, приблизно теж півтора відсотки, тобто в нас вже виходить сім відсотків на ефірі. Свопаємо це все.
Знову заходимо на LayerBank, оновлюємо сторінку, нажимаємо Stone, вже тут в нас є ці стоуни. І знову апрувимо їх. Знову закидуємо в supply. І потім ми знову можемо зайти в ефір, нажати Save Max і взяти там, наприклад, вже нуль, там, вісімнадцять, наприклад. І, і взяти це взайми, знову піти на Quickswap. І так ви можете робити декілька е, циклів, поки та сума, яку ви берете в борг, не стане якоюсь прям незначною. Да? Бо е, одна справа, коли ви там закинули двадцять ефірів, да, а інша справа, коли ви закинули ефір. Е, тут, типу, два-три цикли і вже е, не так, не така значна сума, яку ви отримуєте е, після того, як взяли займ. Ну і ще хочу сказати, щоб ви слідкували за ось цим. Е, і в цілому, <laughs> щоб ви слідкували за ось цим. Да, бо е, тут ви бачите, що мінус сорок один відсоток займ у ефірі. Одного разу я зайшов сюди, і тут було мінус дев'яносто відсотків. Тобто ви повинні розуміти, скільки ви втратите грошей відносно того, скільки ви заробите грошей. Бо, наприклад, якщо сюди подивитись, тут написано, що наразі ви за рік отримуєте мінус вісім відсотків. І кожен місяць це мінус вісімнадцять шістдесят п'ять доларів. Тому я пропоную займатися ось цією е, циклічністю десь вже ближче до дати, щоб ви там не за свій займ не платили там два місяці, да, хоча б там е, комісію за один місяць заплатили. Ну і давайте поговоримо про ризики. Е, ризик номер один. Е, це те, що коли запустять е, брідж між Мантою та ефіром, то не можна буде обміняти один стоун до одного ефіру. Але дуже мала ймовірність, що так буде, бо тоді це просто ставить хрест на репутації Manta як blockchain взагалі. А вони <laughs> прям тільки-тільки почали втрачати, ой, точніше, витрачати гроші на маркетинг і на все інше. Вони тільки-тільки вийшли з дна, в якому вони були після аукціону парачейнів на Polkadot. Другий ризик – це все ж таки, якщо ви пішли ось цією бонусною стежкою на LayerBank, закидаєте під заставу свій Stone, берете ефір, свапаєте його в Stone, ну і так далі, і так далі. Там, звісно, є ризики, що rate borrow, да, у ефір Він буде там, я не знаю, триста шістдесят п'ять відсотків річних, ви просто кожного дня будете втрачати по відсотку. Тому е, треба слідкувати. Треба слідкувати, скільки відсотків забирає е, банк у вас, ну, LayerBank, за те, що ви берете займ. Е, в цілому, е, ось на екрані ви бачите, де за цим можна слідкувати. А також отут от теж можна слідкувати за тим, який це відсоток. А так, в цілому, я вважаю, що це досить непогана схема, як збільшити свій ефір за менш ніж два місяці. А на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйся на мою інсту, там теж є багато чого цікавого. Підписуйся на мій телеграм-канал, там я пишу багато чого корисного і оперативно у текстовому форматі. Ну і, звісно, підписуйся на мій YouTube канал, щоб більше таких цікавостей знаходити у крипті разом зі мною. Па-па!